Хейо, ну і всім при каналі A P U A. І сьогодні, друзі, як ви бачите, знову сніжинкою дев'яносто дев'ять ночей. Друзі, сьогодні випустили нові оновлення, новий бос, нові жаби. Е, все нове оновлення занесли прямо сюди, дорогі друзі. І сьогодні ми вам повинні це все показати, розповісти і показати вам найкрутіші баги та лайфхаки в дев'яносто дев'ять ночей. Тому додивись до кінця кожен лайфхак та кожну ніч, щоб побачити все, що тобі потрібно, щоб прожити всі дев'яносто дев'ять ночей в дев'яносто дев'ять ночей. Так, дорогі друзі, у нас день два, і як ви бачите, у нас вже багаття третього левелу. Е, і нам зараз потрібно з е, Снігурочкою все прокачати, все подивитись, все вам розповісти, все показати, дорогі друзі. Коротше, саме головне оновлення, що зараз... О, воно обміняло серйозно бані їжу на е, топор, це чудово. Коротше, дорогі друзі, дивіться, е, в нас зараз сама головна задача, нам потрібно е, трішки е, поїсти, бо, як ви бачите, ми е, Снігурочкою просто зараз топили просто на те, щоб е, зібрати, е, зібрати все, максимально їжі, всього-всього підзбирати, щоб прокачати багаття до третього левелу. До речі, дорогі друзі, хто не бачив попереднє оновлення в дев'яносто дев'ять ночей, те, що е, тепер ми можемо рибалити. Серйозно, ми можемо рибалити. І я, е, у нас є отакі тепер будиночки біля е, риболовлі. Ми сюди заходимо, беремо вудилище, ми його беремо, і ми можемо звідси тепер доставати багато-багато чого. Не тільки рибу, рибу ми також можемо ловити різних левелів. Нам потрібно брати та прокачувати вудилище, щоб воно ставало ще силь-, ще сильнішим та ще потужнішим. І е, за-, ми можемо звідси доставати не тільки рибу, ми можемо доставати різні предмети. Опа, клює, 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 клює. Дивіться, підсікаємо, підсікаємо. І е, що ми зловили рибу. Серйозно, так, е, все ми забрали. До речі, я також. Е, опа, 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 чекайте. Ого, Снігурочка, ти що, не лякай мене, серйозно, це прям ти була дуже феєрично. Е, а чекайте, я з'їв сире м'ясо. Ой, вибач, е, Сніж-, Снігурочка, я з'їв е, стейк сирий. Ти розумієш, що він мені взагалі нічого не зробив, то я тебе дуже сильно прошу, вибачай. Так, коротше, давайте зараз біжимо, біжимо, біжимо. Е, сюди заходимо. Е, так, почекайте, зараз, зараз, зараз я хочу викинути все, що я взяв, тому що в мене вже переповнене. Bunny food, bunny food, bunny food, bunny food. Ви серйозно, зараз обміняю, обміняю bunny food. Давайте візьмемо новий... О, мішечок, мішечок, мішечок. Я хочу, і я обміняв на новий мішечок на п'ятнадцять. Су-, супер, супер, супер. Так, е, вона щось показує, щось пригає. Що, що ти хочеш, серйозно. Опа, опа, радіо, радіо забираємо. Це нам сто відсотків знадобиться. До речі, о, серйозно, дрова, просто як, як я кайфую від того, що тупо підходиш і тупо наби, ну, назбируєш, серйозно, назбируєш, назбируєш. До речі, друзі, оп, о, серйозно, це дитина, якщо не помиляюсь там. До речі, друзі, тому що, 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 но в нас є сьогодні всі, са-, всі шанси просто вам показати максимум з дев'яносто дев'ять ночей, те, що вам ніхто більше не покаже. Тому, друзі, додивіться до кінця обов'язково. Так, до речі, він тепер приймає також вже во-, е, вовчу шкіру. Е, це е, супер. Так, давайте зараз радіо ми запихнемо. Так, е, сніж, е, Снігурочка, давай зараз е, займайся їжею. Давайте ми зараз їжею трішки займемося. Нам потрібно поїсти, поїсти, поїсти. Так, беремо. Так, у нас зараз якийсь буде фільм, показ. Е, і якщо ми помиляюсь, це десь в глибині, в глибині лісу, ми вже це давненько бачили. А, дивіться, опля, опля, опля. До речі, бачите, друзі, лайфхак, що ви просто не носили, не підносили, ось так от по черзі, просто жарили. Підійшли, назбирали собі ну, в мішечок і просто ам, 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 і все, супер. Та, друзі, що у нас тут ще є? А, у нас ще є риба, чудово. Так, е, Снігурочка, як в тебе там по їжі? Я не знаю, но е, там підживлюся, щоб все було, все було гаразд. Тому що, друзі, саме головне, мені здається, тут контролювати, це просто number one. Я всім раджу, просто беріть і контролюйте е, їжу, голод, щоб ви не були голодні, тому що коли на вас хтось нападе, е, це буде зовсім не дуже приємно, тому що е, на, по своєму е, досвіду кажу, що тоді, коли тільки ти прожив, прокачався, і потім до тебе підходять вовки, тебе загризають, і ти, тобі хочеться плакати, серйозно. Е, тому, друзі, контролюйте це, е, тому що я вже це через це пройшов. Да, Снігурочка? Ну, правда? Е, я думаю, хтось пам'ятає, хтось пам'ятає. Снігурочка, правда? Ну, ми це на камеру не записували, ми, ну, так, я просто розповідаю людям, правда? Угу, правда, правда, пригає. Ой, друзі, коротше, тяжко, тяжко з цією людиною, друзі, також. Дивіться, друзі, перший лайфхак в дев'яносто дев'ять ночей. Дивіться, якщо у вас є ось такі саджанці, ви просто не викидуєте їх, не садите десь в глибині лісу, а ви підходите до свого багаття, до своєї території і садите їх е, довкола. Тобто вам потрібно зробити ні, е, такий типу бар'єр із дерева. Тобто, якщо на вас будуть нападати якісь культисти або ще хтось, ви просто будете, е, типу, між забором їх е, брати і вбивати. Тому це перший лайфхак в дев'яносто дев'ять ночей. Та якщо у вас буде проблема з деревом, ви просто підійдете, зрубайте дерево і все супер. Тому, друзі, перший лайфхак в дев'яносто дев'ять ночей, е, пишіть собі на заміточку. А ми погнали далі. Зрозумів, без питань. До речі, друзі, як ви бачите, дивіться, перше оновлення в дев'яносто дев'ять ночей. Бачите, коротше, ось ці от жаби просто, вони беруть тебе, кусають дуже сильно неприємно. І з них, до речі, також випадає їжа, що ви знали, але вони ще й несуть е, деяку отруту. Дивіться, я хочу зараз взяти за... Е, а, опа, клює, клює, одразу, одразу, одразу. Чекайте, мені здається, сніг, сніг, сніжинка, снігурочка, диви, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Мені здається, це те, що нам треба, це ключ. Ключ для того, щоб відкрити нового боса. І так, чекайте, тут треба зараз обережно якось. Вона, вона серйозно, вона якась, вона, вона якась безстрашна. Де я її знайшов? Просто серйозно, вона напала на вовків, серйозно, що ти робиш? Що ти робиш? Що ти... Ой-ой-ой, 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 ой, тікаємо, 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 тікаємо. Вони мені просто, скільки вони мені урону знесли. Сніжинка, ти де, Снігурочка? Сюди бистро йди, я не знаю, як ти через них пройдеш. Ну просто вони якісь, не знаю, вони якісь термінатори, напевно. Сніг, Снігурочка, Снігурочка, Сніжинка, поможи, help me, help me, help me. На мене цей додік напав. Так, ну дивіться, просто е, гуртом нам потрібно триматися обов'язково, тому що запам'ятайте, це саме головне правило триматися разом. І давай, давай ще одну, давай ще одну завалим. Давай, ой, напав, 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 спаси, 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 спаси. Так, є, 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 так, настає нічка. Е, шкіра, до речі.
До речі, дорогі друзі, зараз я хочу ще один е, перевірити баг в дев'яносто дев'ять ночей, що можна літати завдяки оцій шкірі. Але нам потрібно чекати е, четвертого на п'ятий день нічки, тому що нам потрібно культиста. Так, до речі, друзі, четвертий день. Четвертий день, і що правильно, давайте ми підемо, облутаємо ось ці е, будиночки. Дивіться, просто подивіться на ту жабу, вона фіолетова. Ви серйозно, це що за оновлення таке, що жаба просто фіолетова? Давайте, два, Снігурочка, давай її завалимо, просто, ну реально. Давайте, вона ще отрутою, коротше, б'ється, що ви знали, що ви знали, вона ще отрутою б'ється, і зараз з неї випадуть ще поменші жабки, які нас також отрутою будуть бити. Е, це також дуже сильно погано, просто в мене клавіші зараз згорять, напевно. Але ні, не згоріли, все, все чудово, все. А, чекайте, я просто, я забуваю, що потрібно брати е, ось це. Так, все супер. Е, криль під водою ходить, а у нас тут якісь кролі, схоже, непрості, вони не золоті, ви знаєте. Вони, типу, такі, ну, ну пішли, поплаваємо, ну пішли, ну. А навіщо нам там щось думати? Так, чекайте, куди вона побігла? У мене питання. О, вона щось знайшла, вона щось знайшла. Це чудово. До речі, друзі, сніжний біом. І щоб... Я думаю, вже хтось пам'ятає, хто дивився попереднє відео, ми знімали з Снігурочкою сніжний біом. І, е, та чекайте, вони тут просто реально. Ми знімали сніжний біом, і там ми зустріли справжню сову. Тому хто не бачив, тому велком подивитись е, попереднє відео. Так, чекайте, давайте я хочу цю жабу завалити. Вона реально, вона просто, вона така, так інколи докучає, що просто неможливо е, від неї відбитися. Краще її вбити і все. Так, коротше, друзі, е, так, вона нам залишає, Снігурочка, просто тут забирати їжу, чи що, я не розумію. Ну, давайте ми ще також підрубаємо, підрубаємо трішки дерева, тому що дерево лишнім ніколи не буде. І там, до речі, є сміттєвий бак, сміттєвий бак зліва, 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 Снігурочка, подивись. Зліва ось є, є, все супер. Чекайте, це... Це дерево? А, це просто залагало, я зрозумів, це баг, баг в дев'яносто дев'ять ночей. Бачите, ще плюс один, ще плюс один. Е, так, чекайте, нас там щось е, зіспавнилось. Це що таке взагалі? Е, а що це таке? Я таке перший раз бачу, чесно. Чекайте, у нас мапа якась? У нас, коротше, є якийсь малюнок, що там якесь... А, подивіться, там щось реально є. Я тільки не розумію, що... Тут холод, тут холод, тут холод, тікай, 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 Снігурочку, ми зараз замерзнемо, просто це буде найгірший фаталіті, просто дев'яносто дев'ять ночей. Буде па, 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 пара, па, па, па. А я такого не хочу. Коротше, давайте погнали зараз е, додому, тому що мені зараз здається, що зараз буде нічка. Давайте ще зараз по дорозі, Снігурочка, зрубаємо дерево. Е, і це буде взагалі чудово. Серйозно, до нас ідуть культиси. Ну, в принципі, друзі, ми вже люди загартовані. Нам що правильно потрібно зараз саме головне поїсти. У нас тут їжі є. Е, давайте їмо, їмо, їмо. Е, все супер є. І е, так, давайте зараз скинемо все, що у нас є, все добро. Е, ось, ось, ось. Чекайте, нападають, вже нападають, вже нападають, вже нападають. І наш заборчик не спрацював чомусь, чомусь. Давай, давай, кучкою, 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 снігурочка, снігурочка, кучкою, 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 кучкою. І є, все, су... Ми їх, е, це всі? Е, ну, в принципі, чудово. Тепер, друзі, я покажу. Е, о, чекайте, я зараз помру, серйозно, я, я тупо зараз помру.
Це прям не жарти, серйозно. Друзі, дивіться, зараз перший баг в дев'яносто дев'ять ночей. Нам потрібно взяти культиста, і нам також потрібно взяти в, е, вовчу е, шкіру. Ми беремо її, піднімаємо і підходимо до ось цього крафту, до цього, який переробляє все, все дерево, все, все, все. І зараз дуже-дуже швидко викидуємо. І так, у нас повинна вийти ось така штучка. Тепер ми, коротше, беремо на неї, стаємо. Е, нам потрібно якось на неї стати, і вон, ми, по ідеї, ми повинні літати. Друзі, я не знайшов культиста, на якого я можу стати, тому цей баг офіційно не працює. Все, він перевірений і цей баг не працює, тому погнали перевіряти слідуючий. Друзі, і давайте, зараз з'явився ось цей наш обмінник. Зараз я хочу його е, зараз затрейдити, щось е, зробити. Списо, звісно, ми беремо списо, ми просто зараз всіх будемо ш-ш-ш переробляти. Давайте прокачаємо, дивіться, прокачуємо, і ми робимо зараз ліжко, і знаєте що? Знаєте що? І дивіться, ми робимо ліжко, ставимо, наприклад, сюди, давайте біля ось цього ліжко, щоб нічому не заважали. І в нас тепер ікс два, е, до речі, дні, е, днів. У нас, тобто, буде рахуватись не один, а два зразу. То у нас зараз буде сьомий день. Тому, друзі, це також лайфхак в дев'яносто дев'ять ночей. Ми просто робимо ліжко і у нас ікс два. Хто не знав, користуйтесь. Серйозно, це дуже-дуже сильно допоможе при розвитку. Так, дорогі друзі, і погнали далі. А чекайте, мені здається, е, що... А, серйозно, я вам не показую, дорогі друзі, ось нове оновлення, що випустили. Коротше, ми можемо... Чекайте, чекайте, ця жаба биканула, жаба биканула, жаба биканула, серйозно, жаба, не бикуй. А, вона все? Типу, вона, ну, вона за, за мною зараз так і піде, серйозно? Е, Снігурочка, у нас тут е, гості небажані, до нас, коротше, йде жаба. Е, серйозно, вона прям до нас так пригає е, швиденько. Дивіться, бачите, коротше, це нове оновлення, і тут, е, що ви розуміли, ми можемо пригнути сюди, і ми попадемо до нового боса. Чекайте, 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 наш же, наш же нічка настає, нічка настає, ми ще тут нічого не лутали. Так, дорогі друзі, і для слідучого е, лайфхаку нам потрібно стільці. Так, давайте зараз беремо стільці, беремо е, дрова обов'язково. Е, так, і нам потрібно стільці. Так, погнали тепер нам до нас на базу. Друзі, просто я тільки що дуже-дуже сильно злякався, тому що я відкрив дверцю, а там був вовк. Це трішки небезпечно. Так, давайте зараз е, летимо до нас на базу, тому що зараз буде нічка і зараз е, треба бути тут. Друзі, чекайте. Тепер, як ви бачите, п'ятий день, п'ята нічка. І це в нас тепер немає оленя, в нас тепер є тільки сова. Вона ще сильніша і ще страшніша. Тому, дорогі друзі, нам потрібно її оберігати. Так, друзі, лайфхак в дев'яносто дев'ять ночей з стільцями, з табуретками. Ми беремо е, ось ці табуретки, які ми знайшли, підходимо сюди е, до верстака нашого і просто швидко-швидко-швидко їх викидуємо. І один стілець це дорівнює п'ять е, е, дощечок. Тому, дорогі друзі, це ще один лайфхак в дев'яносто дев'ять ночей. Беріть собі на замітку. А, дорогі друзі, тепер ми можемо щось собі скрафтити. Давайте, я пропоную скрафтити, знаєте що? Давайте ми робимо собі е, сто відсотків е, А, забор, чекайте, я зробив. Коротше, на, друзі, що ви розуміли, у нас тепер буде ще набагато більше X, і нам, то, до речі, треба поїсти обов'язково. До речі, ікс три в наш день восьмий. Тому, друзі, давайте нам потрібно зараз як ніколи розвиватися, розширитись. Дивіться, в мене є списо. Це дуже-дуже сильно нам допоможе. Пішли назад в, ту, в той будинок, там вовк, і нам е, сто відсотків потрібно його зрубати. Тільки давайте по дорозі, по дорозі нам треба дерево зрубати. У нас немає взагалі ніякого дерева, нам потрібно запастися. Нам потрібно також зараз їжею запастись, тому що... Е, це тлі, е, трішки зараз для нас проблема. Так, все беремо. Давайте зараз ще одне дерево зрубаємо. Е, підходимо, рубаємо, рубаємо. Е, сні, е, Снігурочка, чекай. А, все, супер, супер, супер. Е, так, до речі, друзі, бачите, у нас там ще щось підсвічується, і нам також туди потрібно обов'язково сходити. Мені здається, до речі, знаєте що? Що е, день почав бути трішки-трішки, ну, довшим, серйозно. Прям почав набагато бути е, довшим. Так, заходимо і дивіться, там є вовк, я зараз туди сам зайду. І його, що правильно, знешкоджу просто з е, двох ударів списа. Щоб ви розуміли, спису це майже найсильніше е, е, таке легкодоступне зброя, тому е, користуйтесь також нею обов'язково. Так, у нас ще є два болтики, ми їх забираємо, відкриваємо ще одну скриню. І що в нас тут буде? Будь ласка, скажіть, що щось тут буде дуже-дуже... Діамант. Ну, в принципі, непогано, але я, чесно, не знаю взагалі, е, на що діаманти. Просто е, поясніть мені, на що вони мені, ну, на що вони, поясніть мені, напишіть в коментарях, хто знає, хто шарить, прям за цю карту все, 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 все прям сто відсотків. Поясніть мені в коментарях, я буду вам дуже-дуже сильно вдячний. Так, Снігурочка, коротше, пішли, просто тут вовк ось такий, у нас тут є якась мапа, е, у нас тут є якийсь ноутбук. Коротше, пішли, пішли, пішли до багаття. Е, давай ми зараз по дорозі, я хочу ще, знаєте, що зробити? Я хочу ще сюди. О, просто вугль лежить, серйозно, нічого собі прикольно. Е, давайте ми зараз ось це ще зробимо. І я пропоную вже йти на базу. Та, друзі, і також на слідуючий лайфхак мені потрібно буде ліхтар, щоб я вам показав слідуючий лайфхак з ліхтарем. Снігурочка, ти там посади, це обов'язково, а я хочу дещо нам зробити, е, дещо дуже-дуже сильно чудове. Ось так от ми робимо зараз е, город. Серйозно, ми зараз робимо город, давайте його посадимо ось тут. Я думаю, це буде нормально. Е, і нас там, ну, нас там тепер буде рости морква. До речі, у нас є ще ось ця штучка, така, типу брилянт. І що там, е, ми не можемо зробити ще один забор, але ми можемо зробити морозильну камеру. Типу, ми її з собою будемо брати, чи що? Е, Sundial show long left on day night. А, типу, як в нас день або ніч буде наставати? В принципі, непогано. Давайте поставимо. В принципі, ну, непогано прям. Давайте ось тут. І дивіться, що у нас зараз буде за день. Так, у нас є е, два п'ятдесят чотири, у нас через дві хвилини буде ніч. Тобто це такий таймер, нічого собі, це прям чудово. Друзі, зараз, до речі, настав дощ, і це супер-супер небезпечно. До речі, а мене питання, якщо я зайду сюди, на-, мене типу може вдарити е, блискавка чи ні?
А, в принципі, вже дощ перестав. Коротше, друзі, тепер дощу потрібно боятися, серйозно. Тому що е, зараз дуже-дуже сильно небезпечно, е, тому що б'ють блискавки. І це прям дуже-дуже сильно небезпечно. Так, коротше, Снігурочка, я пропоную, знаєш що, е, просто погнали, коротше, спасати дитину, тому що... О, дивись, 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 що там є, що там є. Пішли туди, пішли туди. Пішли, коротше, нас зараз, у нас є біля двох хвилин, я думаю, ми справимось. Е, в нас по фулу, е, в принципі, здоров'я, і я думаю, що все good. А давайте залазимо. Ой-ой-ой, чекайте, чекайте, чекайте. Снігурочка просто літає, реально, вона навіть не ходить, вона літає. А, друзі, давайте, нам для слідуючого лайфхаку потрібно ще... Нам потрібно ще, ось так, е, ще е, ліхтар, ліхтар, ліхтар. Чекайте, я тут нічого не бачу взагалі, що тут є. Так, давайте беремо ось це, ось це є. Так, давайте ходимо, ходимо, нічого, взагалі нічого немає, серйозно, ми сюди просто так прийшли. Ну, добре, а, тут, тут щось є, тут якась є скриня, ну, в принципі, відкриваємо. О, серйозно, нова, новий топор, новий топор. Це чудово, що ми сюди прийшли, тому що з новим топором мені буде набагато легше і набагато краще. Так, е, тепер мені б знайти мою снігурочку, знаєте, друзі, я вам хочу ще показати один лайфхак з ліхтарем. Якщо, наприклад, нарубали дров і вам потрібно їх е, вне, ну, забрати, але у вас переповнений, наприклад, мішок. Е, тому ми беремо, е, наприклад, заберемо все, що можемо, і залишаємо одне. Так, чекайте. Блискавка, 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 блискавка. Ми залишаємо одне. І ми беремо, тобто ми беремо з ліхтарем і підбираємо. І все, ми тепер можемо брати і нести все з ліхтарем. Це також ще один лайфхак в дев'яносто дев'ять ночей, якщо на вас напав е, олень або ще хтось. Тому це такий захист. Тому, друзі, це лайфхак в дев'яносто дев'ять ночей. Давайте ми зараз маємо з е, сніжинкою облутати цей будинок, тому що в нас погасло багаття. Тут може якісь є е, все, що нам потрібно, наприклад, е, вуголь або ще щось. Е, тому що у нас погасло багаття, нам зараз треба е, працювати швидко, як ніколи. Так, відкриваємо, що тут, е, що тут, що тут, що тут. Немає, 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 нічого немає. Це супер, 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 супер погано. Так, тут вихід, тут вихід. Пішли, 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 пішли звідси. Друзі, о, я відкрив скриню і тут пістолет. Це те, що нам зараз потрібно. Чекайте, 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 я скіпаю. Чекайте, а де, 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 де? Куди мені йти, куди мені йти? Чекайте, чекайте, я чую, я чую, я чую цього, я чую цього, я чую цього. В мене ліхтар, в мене ліхтар портиться. Дорогі друзі, це кінець. Я помер в дев'яносто дев'ять ночей. Всі мої речі знову тут, і ми прожили чотирнадцять днів. І всі лайфхаки, які ви побачили, все, що я вам сьогодні показав, використовувати дев'яносто дев'ять днів, щоб прожити більше, ніж я. Тому, дорогі друзі, ми вам не показали тільки сніжний біом та не показали, як ми спас-, рятуємо дитину. Тому, друзі, welcome в мій телеграм-канал. Тому, друзі, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Ну і всім пока. Пока-пока.